Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте березня. Всіх вітаю на нашому каналі Агро-Лад. Відкрили ми два дні назад сезон висадки касетної розсади. І, і вас залучаємо. Вже де, дехто навіть висадив, хто отримав мої саджанці. Е, значить, сьогодні відео таке буде інформативне з приводу касетної розсади, як її правильно посадити. І також е, за фріго буде інформація. Е, значить, перед посадкою касетної розсади її е, бажано або пролити, або замочити у ванночці, де є, де буде фунгіцид, і також е, укорінювач. Це для того, щоб е, захистити наше коріння проти е, різних грибкових хвороб. І укорінювач це для стимуляції кореневої системи. От, для прикладу, касетна розсада, це дев'яносто шоста касета. Показую, як правильно садити. Ось у нас ґрунт. Робимо отвір, ставимо касету. Я отак от притримую її, уплотняємо з ґрунтом. Все, висадка готова. Е, обов'язково вам потрібно, щоб торф е, був нижче рівня ґрунту. Це для того, щоб, наприклад, будуть якісь осадки, е, щоб ґрунт не просів і торф не виліз. Во, але ці бугри в мене вже тут третій сезон чи четвертий, не пам'ятаю. Тому тут якби усадки не буде, то я якби дуже сильно не заглубляю. От. У кого свіжі бугри, то бажано заглубити отак от на палець. Вам потрібно заглубити. Далі ви, якщо ґрунт е, такий середньовологий, ви можете або пролити, ну небагато, до двохсот мілілітрів, або включити капельку на певний період. Ну, також весною, дивіться, не переливайте, так як ще немає листового апарата і не буде таке випаровування. Давай покажемо далі приклад, як ми висаджуємо бистренько. Ось отак от ми висаджуємо саджанці. Фунгіциди ви можете використати різні, можете Юніформ, можете Енергодар, можете також використати препарат Максим протруйник або Сидгар, це аналог. Я в даному випадку використовував Сидгар.
О, отак от ми висаджуємо. Не забуваємо, не бійтеся й, е, трошки заглубити саженець, щоб ґрунт перекривав торф. Тому що якщо ви посадите, зараз я для прикладу вам зроблю. Ось, наприклад, якщо ви посадите ось так, ось все, дивіться. Якщо ви отак от посадите, бачите, ось торф. Він за, за день висохне, і у вас верхня частина торфа пересохне. От, далі у вас підуть дощі, у вас просяде ґрунт трошечки, і у вас ця часть видовжена буде, і зимою буде вимерзати цей рожок. Тому тільки заглубляємо. Не бійтеся заглубити. Ось. Отак от виглядає. Навіть якщо ви там присипали рожок, просто звідси, от, наприклад, да, отак от у вас вийшло. Просто звідси пальцем забрали земельку, все, сюди кисень піде і рожочок підтягнеться, не бійтеся. Тому що всіх лякають, якщо ви там затопите, будете, буде то-то, то-то. Тому не бійтеся. Дощик пройде, трошки тут уплотниться земелька, і все, і рожок стане на своє місце. Тому не хвилюйтесь. От. Далі також після висадки касетної розсади ви пролили. І перша піджива аж буде на двадцятий день. Це якщо ви висаджуєте в кінці березня. Перша піджива буде на двадцятий день, двадцять перший, плюс-мінус. От. Там далі ви вже будете використовувати фосфорні добрива. В кожного підживи свої, тобто я особо рекомендувати не буду, так як я не знаю, які у вас ґрунт і яка у вас вода і так далі. От, тому, якби так, працюємо далі. Далі також буде відео, як ми будемо висаджувати фріго. Теж зроблю відео. І інформація з приводу е, фріго. Сьогодні я забираю посилку е, з Італії, тому двадцять шосте двадцять сьоме число буде розсилатися вам замовлення. Хто замовляв, буде розсилатись. Тому я всім в Viber, комусь в Messenger, всіх повідомлю, що посилка буде тоді-то, тоді-то відправлятися. По сорту Глоріель, хто замовляв, то буде відправлятися приблизно на вихідних, десь субота-неділя. Тому що ящик окремо приїде. Ящик тільки приїде в цю п'ятницю. От, тому десь розсилка буде на вихідних. З приводу фріго, як його можна зберегти, коли приїде, і як правильно його висаджувати, слідкуйте за каналом, так само за Тіктоком. Якщо хтось не підписався на YouTube канал, підписуйтесь, далі буде. Всім пока.